Так, доброго дня, громаду. Пам'ятаєте цю гречку, яку ми сіяли? Ми сіяли, блін, не можу згадати, коли ми сіяли. В коментарях обов'язково напишу, коли. Казали, що пізно, пізно. А я попав нормально. Я посіяв, пішов дощик, потім знову пішов дощик, пішов знову дощик. Ось зараз на даний час, як виглядає в мене гречка. Тобто не зарідка, не загуста, а просто прекрасно. Ось чудово видно рядочки. Ось. Обмінів немає. Значить так, висота тут вже приблизно до 30 см вже доходить. Сам факт того, що вона чиста. Тут немає амброзії. Немає. Просто немає. Десь не десь є, десь не десь. Так. Я думаю, як все буде добре, то ми її візьмемо.
А як ви будете гречку так робити?
Так, волога. Волога в нас є. Вона має чим рости. Самі бачите, що гречка чистенька. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будуть ще відео, будемо ще спостерігати, як вона росте, як вона розвивається, та гречка. Так, в принципі, непогано вона виглядає в мене на цій ділянці.